Хлібний квас. Давайте разом приготуємо. Підписуйтесь, даруйте серденько, зберігайте рецепт, робіть репост. Попереду в нас багато всього смачного.
Житній хліб нарізаю на шматочки і підсушую в духовці. Роблю сухарики. Заливаю окропом і залишаю настоюватись 3-4 години. Проціджую. Додаю дріжджі, ізюм, мед або цукор можна. Гарно все перемішую. Накриваю, залишаю в теплому місці на 12-18 годин. Тепер переливаю в зручну посуду і в холодильник на 1-2 доби. Всім смачного!